Цей діалог, що все від Бога, і Бог хоче мені показати, йде покаяння. Якщо це я чую, що силу Бог мені дав, то для того, щоб підтримати ту людину, тобто я приймаю як свої недостатки при зустрічі, так і Божу поміч при зустрічі. То для мене, чи ти плюнеш мені в очі, чи ти усміхнешся, це другорядне вже. Звичайно, я не скажу, що в мене не збуриться. Емоція піде, кров збуриться. Но я свідомість переключу, що прости, Господи, що я збурився. Я не міг цю чашу випити. Людина – це чаша. Чашу, яку ти мені зараз дав, вона гірка. Тому, Господи, я починаю молитися за ту людину, наповни мене любов'ю до людини, благослови ту людину і так далі. Це теж чаша молитва, це чаша, яку я п'ю зараз молитва, це чаша. Я випиваю зараз через молитву силу. Живу воду, я напиваюся. О, я чую, що мені стало легше через цю молитву. Це святі слова молитви. Ці слова наповнені Духом Христовим. Це присутність самого Бога в цих словах. Я з вами до кінця віку через вашу молитву, через вашу віру в ці слова, через вашу надію, моє милосердя до вас. Надію у вашу, що ви присутніте мене в собі через віру вашу. За це дякую. Такий спосіб, це я говорю за те, що ми з вами християни. Но якщо сьогодні в відносинах наших є багато гострих кутів, то наше християнство трошки не глибоке, а поверхове. Таке лицемірне. Наше християнство релігійне без духовності. Наше християнство більше самоутвердження свого самолюбства, а не утвердження слави Божої в собі, не Духа Божого. Ми не можемо носити брат брата, сестру сестру, нести їх. Ми не усвідомлюємо, що зло, яке маємо на брата, ми маємо на Бога. Ми не усвідомлюємо, що ми не славимо Бога, коли маємо зло в собі на брата, що ми не є храмом Бога, а є храмом злого духа, інструментом його волі, духа зла. Не знаю, як це зло називається, це ж тисячі, обіда і страх. Но я християнин, я службу відбув, я посповідався, причастився. Ні. Помни завжди, ти Юда. Ти не живеш Духом Божим. Ти не маєш прощення 70 раз по 7.
Тебе немає милосердя Божого Духа, тому що ти не осмислюєш молитви до кінця. Ти несеш за немає відповідальності за ті слова молитви, бо ти їх не осмислюєш. Тобі правило важне.
Тому й страдаємо. Страдаю. Так?
Христос хоче вашого таки серця. Серце – це думки ваші хоче. Серце – це відчуття добра хоче вас до інших.
Але ж, отче, <clears throat> тоді у людини просто надії немає.
Велика.
Як велика? Ви ж кажете, людина не усвідомлює. Вона приходить до церкви, формально молиться, вона не усвідомлює. Якщо вона не усвідомлює, а свої дії приймає як за ті, які мають бути, за правильні дії, поверхова молитва, формальна молитва, то де ж тоді вихід?
Я скажу, де вихід. У мене з досвіду за 30 років священства я знаю людей, які часто бігали до сповіді. Часто бігали до сповіді. І вона спочатку сповідалася зовні. Потім поступово вона почала осмислювати вже внутрішню свою людину. І вже почала сповідатися раз в тиждень. Раз в тиждень. За те, що вона думками сьогодні накрутила себе, що вона впустила обіду, впустила смуток, вона вже з того сповідається. Добре, що є гарний сповідник чи там духівник, може в цьому тобі допомогти і направити ще. Бо ти ж нікому це не вискажеш, крім сповіді, бо це тайна ісповіді, там ти довіришся. І тільки в тайній ісповіді тайний гріх можна висказати, бо він тайна ісповідь. Ти знаєш, що це сокровенне. Ти знаєш, що якщо скажеш це вголос комусь, то тим же гріхом тебе завтра по голові дадуть. Тим же гріхом тебе змішають з болотом. І тому тайна ісповіді дається для того, щоб те тайне, що найбільш болюче, що найбільш інтимне, треба комусь довіритись, інакше мене розірве. І коли ти приходиш, спочатку, да, ти сповідаєшся загально. Я не вбив, ну, перше, далекий від Бога. Я не вбив, аборту немає, послушний, не п'яниця. Ну, фарисей, ну, він перевищив фарисей, напевне. О, ну все. Гроші заробляє, все має, ну, ідеал. Кожну неділю в церкві. От, молиться. Це перший етап. Це зовнішнє християнство.
Другий етап, коли йому направлять, що всі твої зовнішні дії починають з твоєї думки, ці думки тебе завишений розум про себе. Оцінка зависока, фарисейська, що в ці оцінки ти судиш брата, який там не такий, як ти би хотів би бачити. Поведінка брата не така, яку ти хотів би бачити. Там з тобою так не повелися з тобою. З тобою ти ж християнин з високим розумом, мудрим. Християнин. І тут ти каже, починаєш слідкувати за думкою, бо все починається з середини. Моя думка до вас – це початок роздратування до вас. Моя думка до вас – це початок незадоволення до вас. Хоча зовні я вам усміхаюся, куди дінуся, ти начальник, а я підчинений. Якщо я не так не усміхнуся і гроші завтра не буду мати, премію знімуть. Ви що? Немає права. Можу лицемірити. А совість каже: Онуфрію, ти лицеміриш? Ти фарисей? Що ти вчиш? Коли сам поступаєш. І далі йде. Акцент далі. Я зрозумів,